Всі, мабуть, бачили, як оці машини крутяться по кругу, а співробітники там чи будівельники відчайдушно намагаються схопити їх і зупинити. І хочу вам прояснити, що це за апарат і для чого він. Це затирочна машина, в даному випадку від чеського бренду Barret. Використовується вона для затирки промислової підлоги. Якщо бачили на різних складах, така гладенька класна підлога, це все достигається за допомогою ось таких машин. В попередніх відео ми вже показували велику двохроторну таку машину, де оператор сідає і управляє. А даний апарат потрібно, щоб людина ходила за ним і управляла. Вони є діаметром 60 см і 90 см. Такий в них потужний класний двигун встановлений. Маємо регулювання ось тут кута нахилу ножів. Маємо запобіжник такий, щоб не було таких смішних ситуацій, які ми можемо зустрічати в відео. Якщо по якійсь причині оператор відпускає і апарат починає крутитися, спрацьовує центробіжна сила, і оцей запобіжник відкидається, і вона глохне. Що дуже важливо і дуже якби на охорону праці впливає дуже позитивним чином. Також маємо регулювання газку, ремінний привід, який приводить в дію ось цей диск. І як він працює, цей апарат, покажемо вже в наступному відео.